Пане Олеже, про ситуацію в Часовому Яру, яка загалом вона і, зокрема, цікавить мікрорайон Канал. За ким ініціатива на полі бою, чи вдається ворогам мати якісь тактичні просування?
Ну, обставини у нас, оперативна обстановка – це продовжуємо тримати оборону, ворог намагається штурмувати. Треба зазначити, що кількість штурмів дещо все ж таки стала меншою. На сьогодні він дуже зацікавлений, щоб мати успіх, це там, де у нас південний фланг, це саме Кліщіївка, Андріївка не дають йому спокою. Також бачимо його активність таку, це на півни, на північному фланзі, це саме Богданівка, Калинівка. Ну і, звичайно, Часів Яр. Часів Яр, який він досить таки тривалий час намагається штурмувати безпосередньо в лоб, кидаючи сюди свої елітні підрозділи. Якщо брати за мікрорайон Канал, за який ви згадали, то дійсно там зараз ведуться вуличні бої. Ворог намагається підійти безпосередньо до самого каналу, від якого починаються далі вже наші оборонні споруди. Тобто все досить таки непросто, динамічно. Однак не можна сказати, що він має аж такі значні якісь досягнення. Так, звичайно, деяке просування ми можемо спостерігати.
Пане Олеже, ви кажете, зменшилась трохи кількість атак. Власне, про це говорять і речники ОСУВ Хортиця. Але е, це не означає, що зовсім тихо. Знаєте, аби люди не подумали, що кількість штурмів зменшилась, це означає, що зовсім тихо. Можливо, там, ну, це якась на одну чи дві атаки, я правильно розумію?
Так, це незначно зменшилось. Ну і до того ж треба зазначити, може бути один штурм, штурм якоїсь локації, одночасно з деяких сторін. Тобто він то один, а насправді штурмують з декількох сторін, і тобто він досить таки може бути потужним.
Угу. Ви кажете, елітні підрозділи російські військують на цьому напрямку. Це хто?
Ну, ми досить таки тривалий час тут спостерігаємо, у нас тут вісімдесят перше О Д Ш Б Р, одинадцять О Д Ш Б Р, їх всього три, на сьогодні два.
Десантники.
Да, окрема десантно-штурмова бригада, також дев'яносто восьма і сто шоста повітряно-десантні війська. Однак треба зазначити, що по такій інсайдерській, знаєте, інформації, що деякі підрозділи саме дев'яносто восьмої повітряно-десантної бригади, вони переміщені на харківський напрямок. Тобто не можна сказати, що на харківському напрямку все так добре, як вони там співають в своїх інформаційних телеграм-каналах і взагалі.
От. Тобто, взагалі, то досить таки потужно у нас, однак вони і хоч і дають інформацію, що у них тут позитивно, не можна сказати, що настільки, наскільки вони це розказують.
Ну і на Харківщині взагалі Вовчанськ мотострілків почали вводити, якісь окремі там підрозділи сто тридцять восьмої своєї дивізії. Ну, це означає, що та, у них там також непросто. А коли говорити про їхню тактику, тактика м'ясних штурмів, оцих так званих, чи працює ще вона, чи все-таки на Часовому Яру і на цьому відтинку, ну, людей трохи намагаються берегти росіяни, враховуючи, що втрати у них досить серйозні, загалом по всьому фронту.
Ну, якщо взагалі сказати на теперішній час, то на теперішній час ми можемо спостерігати у них внутрішнє таке позиційне, внутрішнє таке переміщення між підрозділами. Вони здійснюють одночасно розвідувальні дії наших позицій. От. Ну і одночасно, звичайно, штурму відбувається, однак сказати те, що ми спостерігали раніше, то не можна. Діють вони дуже часто невеличкими такими підрозділами, тобто так, так, ну, десь так відділення, тобто менше взвода, це так вісім-дванадцять чоловік вони діють. Продовжують намагатися час від часу заскакувати і на колесах, це мотоцикли, всякі там гольф-кари, баги, от, промчатися. Поменшало у них трошки тут бойових броньованих машин, тому вони і використовують колісну техніку, тому що все ж таки під час цих штурмів, коли вони залучали механізовану складову, ми їх трошки понерфили.
Пане Олеже, скажіть, а штурми в основному відбуваються вночі чи вдень а наші вороги також намагаються воювати?
І вдень, і вночі, тобто це може бути тільки різна тактика. Вдень вони можуть включати це броньовану складову, тобто танки, бойові броньовані машини.
Угу.
Вночі це переважно, звичайно, діють піхотні підрозділи, які потайки намагаються підійти до наших вогневих позицій і їх тут же атакувати, поки наші захисники це прогавили. Однак треба зазначити, що при сучасних технологіях, які працюють на полі бою, це не дуже просто, навіть якщо вони намагаються використовувати якісь там свої новітні вироби свого прому.
Небо всіяне і їхніми дронами, і нашими.
Так, саме так воно і є, що їхні, що наші дрони постійно працюють, постійно літають, вони маленькі, їх важко буває помітити, і тому ворог може і не знати, що його вже помітили, а діє він так, якби його ще не виявили. Тому це все дуже непросто на сьогодні, і це не та війна, яку хтось колись читав в книжках і дивився по телевізору.
Скажіть, пане Олеже, ну а хоча б артилерії, чи стало вже у нас її більше, чи стало легше, зокрема вашій бригаді?
З снарядами так стало дещо дійсно полегше, є більший вже боєкомплект, однак я весь час зазначав і зазначаю, це не та кількість пострілів, яка на сьогодні потрібна при такій дуже активній ситуації на фронту. Це причому не тільки в нашій бригаді, це взагалі. Тут снаряди потрібно постійно накидувати, накидувати, накидувати. Якщо от взяти навіть російську артилерію, якщо вона там хоче штурмувати якусь нашу лісонасадження, де є наші позиції, вони намагаються її рівняти. Тобто там багато годин може працювати просто артилерія, просто міномети, якщо достають, потім ідуть дрони со скидами, потім іде піхота. Тобто снарядів апріорі не може бути достатньо при таких активних діях.
Ну, я просто зустрічала інформацію про те, що співвідношення нашої артилерії до їхньої стало трохи іншим. Якщо там раніше, кілька місяців тому говорили про один до десяти, то тепер, я так розумію, один до п'яти. Ну, фактично, це в половину. Я не знаю, такий зріст, очевидно, не можна робити там по якомусь конкретному напрямку, очевидно, це якісь зведені цифри, але хотілося почути, звісно, що стало трохи легше. Будемо сподіватися, що пришвидшаться наші партнери міжнародні. Каби. Тут поки що ми, звісно, не конкурентно спроможні з росіянами. Я розумію, що авіаційна компонента, вона у них переважаюча у небі, але наскільки, наскільки часто і наскільки багато цих бомб летить?
Ну, якщо брати на сьогодні, от якщо взяти минулий тиждень, ну, так в середньому на добу можна сказати так, до двадцяти. Вот. Якщо взяти ще трошки раніше, то там можна було сказати, що і до сорока бувало. Тобто немає такої у них стабільності, що вони якусь кількість виділяли саме от на цей напрямок фронту чи на цю локацію. От. Однак вони тижнями, тим не менше є, вони працюють як вкупі з підготовкою, артилерійським вогневим ураженням. Також і те, що відомо, вони намагаються застосовувати тут ТОС один, тобто термобаричні боєприпаси.
Термобарична. Термобарична, та також зустрічаю, що дуже активно. Скажіть, на підступах до Часового Яру зруйнували вже все, що могли живе?
Те, що до, те, до чого вони дотягуються, вони це намагаються робити. Це дійсно. Це їхня тактика. До того ж, треба визнати, що в вуличних боях вони не дуже великі такі майстри, тому вони намагаються велику забудову просто рівняти з землею для того, щоб нашим захисникам було менше місць влаштовувати їм пастки, влаштовувати вогневі точки, було де нам ховатися для того, щоб не давати їм просуватися.
Ну, та, тоді я в такому контексті хочу запитати про цивільних. Ще минулого тижня була інформація, що в Часовому Ярі такі люди є, які за жодних причин там не хочуть виїжджати. Я не знаю, чи вдалося якось на них вплинути, і чи, чи зустрічаєтесь ви з ними, і чи маєте м, якісь певні контакти, але, ем, ну, по-перше, це дуже ускладнює військовим роботу. А по-друге, що робити з такими людьми? Чи, чи доводилось вам з ними говорити?
Ну, прямо на цих днях то не довелось, до цього так перестрівав, бачив, і дійсно вони є, існують, нічого тут не поробиш, люди просто не хочуть виїжджати, вони вирішили, що це їхні місця, де вони виросли, народилися, там все їхнє майно саме тут, хоча це майно воно просто нищиться.
Його немає вже.
Так, і тим не менше вони не хочуть. Це така досить таки значна кількість із, із тих, хто залишається. Так, допомога їм надається, причому тут відпрацьовує саме адміністрація, цивільно-військова адміністрація, саме Часів Ярівська, тут надає їм допомогу. Однак, тим не менше, це, якщо вони будуть залишатися, це їх тут не врятує. Тому що ми знаємо, що російський ворог, він ну, просто нищить повністю місто. І де перебуває військовий, де цивільний, їх взагалі не цікавить. А навіть якщо і побачать, то я ж чомусь не маю сумніву, вони навіть і скид зроблять, і навіть по цивільному.
Спасибі величезне вам, пане Олеже, що ви долучилися. Дякую за інформацію. Оперативно Олег Калашніков, начальник прес-служби двадцять шостої артилерійської бригади імені генерал-хорунжого Романа Дашкевича, був з нами на зв'язку. Дякую вам дуже.